Вчимо англійську по новинам. Cake Bandit Opossum, опосума, якого прозвали крадій тортів, hospitalized after indulging in an entire Costco cake. Госпіталізовано після того, як він з'їв цілий торт. To indulge in означає щось дозволити собі, поласувати, в даному випадку тортом. A cat just earned his doctorate. Кіт щойно отримав докторський ступінь from a Vermont university, в університеті Вермонта. A Utah couple, подружжя з Юти, accidentally shipped their cat, випадково відправили свого кота with an Amazon return, посилкою для відправлення назад з Amazon. Dog spotted hanging out on the top of an ancient pyramid in Egypt. Помітили собаку, що прогулюється на вершині стародавньої піраміди в Єгипті. Ставте песику за сміливість лайк і підписуйтесь на сторінку Greenforest, щоб не пропустити цікаві новини.